Добрий вечір, шановні глядачі. Україна на порозі справжньої війни. Частина нашої території вже фактично окупована збройними силами сусідньої держави. Йде повномасштабна інформаційна і пропагандистська війна проти нашої країни. Підбурюються сепаратистські настрої на півдні і сході України. Це та ціна, яку український народ сьогодні сплачує за своє бажання бути вільним народом, будувати справжню державу, самому обирати свій історичний шлях. Ті, хто сьогодні знаходяться в Кремлі, такого права не визнають ані за українцями, ані за росіянами. І тому кожний день, який Україна живе в цій свободі, є смертельно небезпечним для тих, хто намагається утримати пострадянський світ у царстві мороку. Зараз досить важко робити якісь прогнози. Як досить важко було їх робити в час, коли український народ протистояв кримінальному режиму, завданням якого було не тільки знищити нашу свободу, але й, як ми зараз бачимо, знищити нашу державність, наші збройні сили, наші спеціальні служби, нашу економіку. Для усього цього прийшов до влади Віктор Янукович. Все це він мав віддати Володимиру Путіну. І коли цей план не вийшов, вся державна машина Російської Федерації почала працювати на знищення України. Це непростий момент нашого державного і національного життя. Момент, який потребує витримки і мужності. Саме такої витримки і мужності, яку проявляють сьогодні наші герої, українці, які служать на території окупованого Криму. Саме такої витримки і мужності, яка потрібна для тих мешканців південних і східних регіонів, які змушені жити у спеціально створеній атмосфері недовіри і ненависті, захоплення адміністративних будинків туристами з сусідніх регіонів Російської Федерації, спроб знищити українські символи і замінити їх на символи іншої держави, чужої українців, чужі символи. Весь цивілізований світ на боці України. Я би навіть інакше сказав, весь світ сьогодні на боці України. У Росії союзників немає, тому що у окупації, у агресії ніколи немає союзників. Але для того, щоб Україна вийшла з цієї тяжкої ситуації, з цього тяжкого випробування сильною і мудрою, нам з вами потрібно не втрачати здорового глузду, вірити в те, що ми зможемо побудувати ту країну, в яку ми